Всім привіт! У нас сьогодні після дождів перший день так теплий, то виїхали на нове місто, на нове озеро, на розвідочку.
Я chcę iść.
Коротше, йдемо через такий ліс. Ми ще тут не були. Тут безплатний, наче пляж, безплатна парковочка. Зараз подивимося, що за озеро. Все, тут такий пляжик, волейбольна площадка є, якісь горки. Такий різкий спуск. Ну, невелика, але в принципі поки місць нормально так. Передівалки ці є. Туалет там теж є, ну, спасатели. Ну, в принципі, все, що надо, есть. Ну, сейчас подивимося. Мія з мамою вже пробують воду. Ну, не знаю, були дощі, чи вона тепла. Як вода? Холодна? Доць, як вода? Доць. Сейчас попробую. Ну, ні, ти що, прикалуєшся? Та ну тепла вода. Клас? Клас?
В общем, подивились ми цей пляж. Дорога <laughs> напоминає Кривбас. <laughs> Этот самый. Короче, подивились ми той пляж. Пляж прикольний, паркінг безплатний зверху і туди ближче до пляжа платний. Ну, ми так подумали, п'ятнадцять злотих, да, стоїть? В общем, ой, щось я знімаю, непонятно, що я знімаю. Цей, то якщо пораньше приїхати, там є такі дерева, таке прям місто там, де і лежачок можна поставити. Та що я знімаю отак от? Этот самый. Е, і лежачок можна поставити, і палатку поставити, і тіньок, і сонечко. Коротше, нормально, треба буде якось, коли в следующий раз у нас буде жарко, це десь плюс-мінус через недільку, <laughs> тому вже за опять цілу неділю дощі передають. В общем, поїдемо, подивимося, як воно там буде.
А ну, Міюшка скупнулась. Озеро невелике, то вода більш-менш тепла.
Ну, мені холодно. Ну, хоча як постоя, як постоїш, привикнеш, то вже нормально, звісно.
Не знаю, тепла.
Ну, не знаю, мені було холодно.
В Кам'янках була холодніша, а тут, ну, реально, ну.
Мені в Кам'янках було тепліше, ніж тут.
Ти не мочила ноги навіть в Кам'янках.
Як це?
Вот так це.
А, це тоді, коли ми з Ромою їздили? А, ну то може тоді, може і да. Ну, тоді, коли ми їздили, то этот, коли я мочила ноги, то тоді мені було там тепліша вода, ніж тут.
То, короче, так, ото треба буде якось приїхати. Та там можна реально цілий день. Єдине, що неізвісно. Що, зайка? М'юся хоче пить, ми зараз заїдемо в Жабку, купимо водички. Бо той водички, то, що Міюсі взяли пить, то ножки помили, щоб этот, в памперсі не було піска. Зараз їдемо в Жабку тобі по водичку, доця. Зараз їдемо, не переживай. Этот, і що? А, еди- неизвестно, единственное, що чи можна там гриль откры... ну, ставить, да? Ну, бо там ніхто нічого не ставить, кожен там з якимись яблучками та водичками сидить.
Ну да.
Короче, по сравнению з Кам'янками, то, конечно, дуже правильний пляж. <laughs> Не знаю, подивимося, то поїдемо якось.
Ні, ну не грязно, мусора не валяється. В сумі чисто, нормально все є. Все, що треба, є.
А, ну да, р- пере- роздівалки є, туалет два злотих, так само, як і на Кам'янках. Роздівалки безплатні, мусор, м, ну, мусорні баки є, кафешка є.
Доць, зараз купимо водички.
Зайчик, зараз під'їжджаємо до Жабки і купимо тобі водички, зайка. Ми знаємо, що тобі дати. То, короче, можна буде поїхати подивитися, по, по, отдохнуть. Там, якщо поставити палатку, лежаки, столик, і я думаю, вообще можна цілий день там пробути. Тим більше в тіньочку, там прям такі, де, ну, так, таке місто є, там, де по- посередині получається місто, а по боках везде дерева, що тіньок, що можна і малу спать положити, і самим віддихнути, да? То, короче, ждем следующую жару. Як вам пробіжка під дождем з остановки до дому? Все мокре, я вся мокра, це ужас просто. В общем, розповідаю. Е, дві ночі підряд Міюська у нас почала ночі дуже кашлять, прям ну дуже сильно. Мокрий кашель, але дуже сильний. Прям аж прям дуже сильно. Вона аж будилась, їй, короче, було недобре. В общем, записалась я вчора к врачу на десять сорок п'ять. Ми з Міюсею. Міюся проснулась в два часа ночі, лягла в дев'ять, в два часа ночі проснулась і до пол шестого утра ми з нею не спали. В итоге я еле Міюську розбудила. Сейчас, секунду. Еле Міюську розбудила, щоб собиратися вже е, в больницю. Ми приїхали на десять минут раніше. Прям я була дуже удивлена, бо я думала, що ми опоздаємо. В общем, е, дуже удивлена була. Е, ладно. Короче, приїхали. Записалась я не до нашого врача, а до врача, який, ну, типа, за стемп, чи, типа, Коли наш врач в отпуске, приймає цей врач. І що ви хочете? В общем, ця жінка, ми у неї вже один раз були. Ця жінка, вона мені взагалі не понравилась, не нравиться і не нравиться, і ніколи не понравиться. Чого? Розповідаю. Щас я. Бачите, що у нас з акваріумом? Це ужас якийсь. Е, в общем, у неї, ну, типа, вона не проводить ніякі не бадання, нічого, нічого не провіряє. Е, типа, заледве послухала, заледве залізла, подивилась в горло, і то вона навіть туди не заглядувала, даже не, даже не, не тьотя спшонта, так? Даже не попиталась подивитися горло, хоча мені кажеться, що у неї болить горло, тому що коли вона ночі кашляє, вона так робить, як... Ну, коротше, я думаю, що в неї болить горло, в общем. Коротше, що ви думаєте? Вона в комп'ютері подивилася, що нам прописувала наша врач. Прописала нам те же саме і плюс антибіотик. Ну, я не знаю, хто як лічить своїх дітей, але я вважаю, що антибіотик прописується, ну, вже якби в крайньому случаї, правильно? Там, коли, там, я не знаю, е, ну, типа, не, не, не проходить кашель більше десяти днів, чи там іще, ну, короче, в общем, в общем, я в шоке. Написала, вообще в Польщі делают електронний, електронний рецепт. Вона нам написала. Ще питає мене, пані розуміє наші букви? Кажу, да, я розумію ваші букви. Короче, прописала антибіотик, якийсь е, этот, сироп от кашля, этот, інгаляцію і ще якусь фігню. Ну, короче.
Мама, мама, мама.
Хейка! Попа- Що в тебе болить? Розкажи, що в тебе болить? Горлишко болить? Так. Пані доктор тебе слухала, так? Ти не плакала, ти дала себе збадати? Так, ти молодець. Я тобою горжусь, ти знаєш?
Руки.
Мокре, да. І, короче, як завжди, ми ж, ну, дуже везучі. Ми виходимо з больниці, дождя не предвиделось. Ми зайшли в магазин, виходимо з магазина, лупе дощ, ми добіжали до остановки, підождали автобус, не скажу скільки, ну там щось до десяти минут. І от ето все, от ето, от ето, от ето, от ето, не знаю, чи, о, от ето все. І повністю мокрий вузик у нас двісті метрів, може, може, я не знаю скільки. Ну, короче, від остановки додому. Я тупо вся мокра. Це просто капець.